Були ми в Грузії і спілкувалися з інвестором, який живе в Іспанії, але інвестує в оливкові плантації у Грузії. І він нам пояснював, чому важко займатися оливками в Європі і легко у Грузії. Чому ми вибрали інвестувати саме в оливкові плантації грузинські? Можна ж в Єгипет інвестувати, можна в Португалію інвестувати, можна в Іспанію, так? Тому що там також є це все. Але є певні критерії, які чому вигідно саме в Грузію, так? Тому от ті всі відеозаписи є, а я зараз просто на пальцях, просто по пам'яті спробую пояснити, так? В Європі немає промислових оливкових плантацій, немає, так? І якщо людина має якусь там сад або маленьку плантацію, не промислову, вона має самостійно забезпечити водопостачання і все це інше, а це дуже дорого в Європі, так? В Грузії є спеціальні водосховища, і вони там величезні площі. І це водопостачання, вони оцей точковий полив зробили, ну так, на раз-два, не кажу легко, але воно доступно. У Європі це неможливо зробити так масово, так якщо велика плантація. Потім там зовсім інша система оподаткування і немає кругло, ну, такого повного циклу, так, виробництва оливи. Тобто є люди, які займаються посадкою, вирощуванням, удобренням, захистом і збором урожаю. Шлюз. Все, більше ні. Інша компанія, вона бере урожай, виготовляє оливу, реалізовує і аж тоді прибуток розподіляється. Тобто це втрачається в часі і це втрачається в коштах, так? Тому що є дві компанії, і ця хоче заробити, і ця хоче заробити. А у нас у Грузії не так. Одна компанія, вона бере повний цикл від посадки саджанця до страхування саджанця, до поливу, до вирощування, до забезпечення, до тих всіх провітрювань крон, до збору урожаю, так, там є дешева робоча сила, а у Європі дорога, так? І ця продукція зібрана, перероблена і реалізована, 50% отримали інвестори, 50% отримала управляюча компанія. І це вигідно. А в Європі зовсім не так. Треба наймати робітників, платити їм величезну касу за роботу, тому що це Європа. І я розумію, чому може бути невигідно одній жінці утримувати оливкову плантацію чи оливковий сад. В нас зовсім інше, в нас все під ключ. Тобто нам наша компанія дозволяє купляти оливки поштучно, Але в інших місцевостях нема поштучних оливок. Є плантація, бери, там, не знаю, купу мішок грошей і купляй оливкову плантацію. А тут можна купити одне, два, три, так? І в нас величезні переваги. І людина просто продає, тому що, мабуть, шкода їй, що воно занедбане, так? Нема чим заплатити за воду, за податки, за працівників, нема забезпечити транспорт, щоб вивезти той урожай в іншу компанію, щоб вона виготовила продукт і реалізувала, розумієте? Тому є проблемою володіти в Європі оливковими садами. Але ми тут всі в шоколаді, так? Тому що за нас подбала компанія. Просто проінвестуй, почекай 4 роки і роби більший гаманець, так, щоб просто пасивний дохід тобі рік за роком збільшувався. Оце так коротко на двох словах те, що ми почули від інвестора, живого інвестора з Іспанії, який інвестує у грузинські плантації.